Як ніч пройшла?
Добре. Добре.
Нормально. Все.
Да.
На що скаржитесь?
Скарги є тільки на те, що фантомні болі є.
Угу.
Да.
Угу.
Особливо по вечорам.
Вночі. Поночі, да, більше.
26-річна Єлизавета Балашова проводить ранковий огляд пацієнтів у центрі лікування та реабілітації наслідків нейротравми. Жінка восьмий місяць працює неврологинею та лікаркою фізичної й реабілітаційної медицини у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
Вказівним пальчиком шукаємо кінчик носа однієї руки. Молодець. Іншою. Супер. 5. Все.
Це перше місце роботи медикині. У госпіталь Єлизавета Балашова працевлаштувалась у лютому, одразу після закінчення інтернатури.
Це було <clears throat> 3 лютого. І ну, у мене був трішки шок, тому що я з таким не стикалася. Я працювала тільки суто з неврологічними пацієнтами, це було ішемічний інсульт і такі більш неврологія. А тут це центр спінальної травми. І емоційно це було важко дивитися на хлопців в такому стані, що вони на крісло колісному. І такий в голові був дисонанс трошки. Але потім якось затягнуло. Ти побачив, як працює команда.
Єлизавета Балашова родом із Бахмуту. Там навчалась у школі та коледжі. Опісля вступила у Донецький національний медичний університет.
Десь з початкових класів я мріяла вже бути лікарем. Я закінчила спочатку медичний коледж в себе в місті, а потім вже я вирішила йти далі. Я хотіла бути лікарем, і так вже і вийшло.
Через повномасштабну війну університет, у якому навчалась Єлизавета, вдруге релокував. Сім'я медикині також виїхала із Бахмуту через постійні обстріли міста.
Я починала навчатися в Краматорську, а потім, коли почалась повномасштабна, він приїхав до Кропивницького. От. І ми вже ми навчали вже там, закінчували, а інтернатуру мені вже приходилось змінювати, вже, тому що я поміняла місце своє проживання, я закінчила її в Рівному, в обласній.
Зараз Єлизавета Балашова веде до 10 пацієнтів з черепно-мозковими та спинномозковими травмами, ампутаціями рук чи ніг. Медикиня каже, у роботі допомагає колектив і постійний саморозвиток, а досвід збагачує щодня під час спілкування з пацієнтами. Один з них – військовослужбовець Павло Мачарадзе, який відновлюється після втрати ноги. Каже, Єлизавета Балашова відстежує його стан щоденно і лікування дає позитивний результат.
Дуже добрий, дуже хороший лікар. Тут така атмосфера, що дозволяє так трошечки, якби морально не падать духом, можна так сказати. Да.
От, то есть, конечно, да, допомагає.
Попри складне навчання, втрату дому та кілька переїздів, Єлизавета каже, не шкодує, що залишилась в Україні та працевлаштувалась за фахом.
Втративши там вдома все, я тут здобула абсолютно все те, що я колись мріяла. Я тут здобула свою другу родину, я здобула команду, я здобула, ну, ту посаду, яку я мріяла. Я дуже мріяла бути в реабілітаційному центрі ще вдома. Він у нас там побудувався. Я думала, закінчу і хотіла би піти туди. Але я тут і, ну, я дуже задоволена. Я ні про що не шкодую.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.